Слухайте, я ще маю це знати. Головне, що в мене класні ноги.
Страшне Д Т П у Києві за участю відомої української блогерки Даші Квіткової. Д Т П вартістю двісті тисяч доларів. Як інформують місцеві пабліки, у столиці зіткнулися новий Lexus L X, дві Tesla і Ford Mustang. Свідки стверджують, бачили в салоні позашляховика блогерку Дашу Квіткову. Слава Богу, обійшлося без жертв, але є постраждалі. І, власне, такою є дівчина на ім'я Лілія Адаменко. Вона звинувачує сьогодні Дашу Квіткову через те, що вона не зупинилася на червоне світло і спричинила таким чином Д Т П. О чотирнадцятій нуль нуль Lexus влетів у нас, виїхав на червоний колір. Насправді Порше, який їхав з нами з правого боку, можливо, врятував нам життя, сунувши удар із дверей водія до крила машини. Дітей в авто не було. Ми з Валом у сусідній машині була пара, дівчина та хлопець, і ця блогерка. Є камери, є свідки. Тут вже відкрито кримінальну справу, бо, на жаль, все ж є постраждала, та це зафіксовано. Адаменко додала, що згодом на місце Д Т П приїхала адвокатка Квіткової і почала переконувати інших учасників аварії, що блогерка невинна. Мені не сподобався тон знайомої адвокатки цієї блогерки, яка почала натякати, що це ми вже перевищили швидкість, хоча це неможливо в цьому випадку, бо ми проїхали метрів двадцять від старту. Одразу налетіли її захисники, що я не маю права знімати винуватицю Д Т П. Два чоловіки, які усе за неї говорили та вирішували, написала потерпіла. Крім цього, вона заявила, що пояснення Квіткової у Інстаграм не є правдивими. Брехня пішла. Вже не вона, а в неї в'їхали. Але ні слова, що вона на червоний їхала, підсумувала жінка. Ми не знаємо ще правдивої історії. Послухаємо зараз звернення від Даші Квіткової.
Я трошки відійшла від вчора і готова дати свої коментарі з приводу того, що вчора відбулося, бо я не люблю наклепи. Тож так, я потрапила вчора у Д Т П. Але найголовніше, що ми всі живі, здорові, з нами все добре. Я їхала у пологовий до Тані на виписку, але я не доїхала, бо повертала на перехресті разом з машинами, я була у потоці. Їхала останньою, і в секунду мені у бік Лексуса, за яким я була за кермом, в'їхало дві машини. Це «Мустанг» та «Тесла». Скарг на самопочуття від усіх учасників Д Т П не було, окрім однієї дівчини. Це дівчина-пасажир з машини «Мустанг». Вона вибігла спочатку, почала крити мене трьохповерховим матом, потім почала звертатися до мене по імені, потім раптово сказала, що не знає, як мене звати, хто я така. Потім раптово знову почала казати мені про мій інстаграм, про мої фотки класні. А потім сказала, що хоче грошову компенсацію через можливий забій, забій руки. Але медичну експертизу ми досі чекаємо. І якщо я заплачу їй цю компенсацію, вона готова забрати свою заяву.
Відмовилась це робити, бо я ніколи не вирішую питання грошима чи якимось відмазуванням.
З вулиці Вернадського Тесла і Форд виїжджали прямо, щоб їхати на Єфремова. Тим часом Лексус, я так зрозумів, по її свідченням, виїжджав з Єфремова на розворот. Оцей світлофор не пропустив червоний і поїхав прямо на великій швидкості. І врізався в Теслу і Форд, які виїжджали з, з Вернадського. І зачепив Форд, а потім Теслу.
А от за словами очевидців, дорогий позашляховик Lexus L X проїхав на червоне світло. Це і стало причиною Д Т П. Також зіткнулися Ford Mustang і два електрокари Tesla Model три. В аварії є постраждалі, тому, власне, відкрито кримінальне провадження. Загальна вартість цих позашляховиків, машин ціною в понад двісті тисяч доларів. Крім того, з'явилася також інформація, що позашляховик вартістю близько ста тисяч доларів нібито був узятий на тест-драйв. На фото з місця Д Т П видно, що з Lexus L X після аварії зняли номери. Столичні телеграм-канали повідомляють, свідки Д Т П бачили, що в елітному позашляховику їхала відома блогерка та переможниця дев'ятого сезону шоу «Холостяк» Даша Квіткова. Вину у скоєнні цієї жахливої Д Т П Даша Квіткова заперечує, тому чекаємо розслідування і також медичну експертизу. Друзі, будьте обережні на дорозі і червоне зупинитися, тому що, слава Богу, що у цій Д Т П усі залишилися живі, а могло б бути б набагато гірше. Тому це як попередження, будьте уважні, пристебуйте ремні безпеки і також зупиняйтеся, включайте повороти, коли ви будете повертати, аби інший водій знав, що ви намагаєтеся зробити.